Сосна в імітованій кімнаті прикрашена іграшками із паперу та новорічною мішурою. А на місці подарунків – обігрівач, до якого, за легендою, потрапили легкозаймисті матеріали, говорить начальник навчально-тренувального комплексу навчальної пожежно-рятувальної частини Тарас Юрга. Аби уникнути подібної ситуації, Тарас Юрга говорить, потрібно дотримуватися правил безпеки.
Ялинку треба встановлювати не менше метр-півтора від будь-яких меблів, подальше від любого електрообладнання. У нас був випадок з обігрівачем, можуть бути ще випадки з використанням несправної гірлянди, що можуть також спалахнути.
Також загорання може статися внаслідок короткого замикання, додає начальник дослідно-випробовувальної лабораторії аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління ДСНС в області Сергій Сук.
От ви бачите, іскра проскочила, відбувається горіння. Апарат захисту не спрацював. Якщо відбувається горіння електропобутових приладів, їх заборонено гасити водою. Насамперед потрібно знеструмити об'єкт, тобто виключити, де у вас вхідний апарат, виключити електроживлення. Після того зразу визвати, зателефонувати в 101.
Каже, уникнути такої ситуації можна, якщо звертати увагу на якість електроприладів.
Потрібно купляти сертифіковану продукцію. Хто здійснює монтаж електропроводки, це повинен бути кваліфікований працівник.
Розповідає, сьогодні він разом із колегами проводять інструктаж із техніки безпеки встановлення новорічного дерева. Серед спостерігачів майбутні рятувальники. Курсантка Вікторія Шенкевич каже, правила поведінки у випадку загоряння ялинки знає, а сьогодні побачила, як відбувається її гасіння.
Сьогодні почули про те, як правильно наряджати ялинку, якими іграшками не варто користуватися, як правильно розташовувати ялинку.
Тарас Юрга додає, у випадку, якщо займання новорічного дерева все-таки сталося, потрібно дотримуватися такої інструкції.
Якщо почули дим і саме треба вимкнути електромережу на квартирі або на будинку, викликати службу 112.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.